Якщо вас хвалять, а ви не відчуваєте, що ви на це заслуговуєте, є такий голосочок всередині вас, який вам підкидає різні причини, чому це неправда. Якщо ви проходите безліч курсів і постійно думаєте, що ви ще насправді мало знаєте. Якщо в новій компанії ви думаєте, як би не сказати нічого лишнього, щоб ніхто не побачив, що я насправді не така крута і що я тут випадково. Якщо, коли ви робите помилку, ви думаєте, що це сто відсотків ви винні, то вітаю, у вас синдром самозванця, скоріш за все. Привіт, мене звати Наталі Капустинська. Я наставник експертів, коуч особистого розвитку, майстер серця. І сьогодні ми розберемо таку актуальну, таку болючу проблему багатьох експертів, успішних експертів, і не тільки експертів, взагалі успішних людей, яка не дає проявлятися, заявляти про себе і виходити на новий рівень. І почнемо з основ. Синдром самозванця насправді некоректно називати синдромом. Це не є якийсь діагноз, психологічне відхилення. Ні, це нормальне явище і дев'яносто дев'ять відсотків а так чи інакше відчували в собі ось цей синдром самозванця. В наступному відео я покажу вам взагалі приклади успішних людей, які навіть коли їм вручали Оскар, не відчували, що це заслужено, і думали, що наче ось цей Оскар – це помилка, і зараз його заберуть. Якщо ви відчуваєте ось цей синдром самозванця, це нормально, ви здорові, і це дуже насправді часте явище. Але, скоріш за все, воно не пройде навіть після того, як ви отримаєте якісь атрибути успіху, визнання і так далі. Ми дуже часто завдяки синдрому самозванця йдемо в навчання, вчимось, вчимось, ще більше, більше накопичуємо навчання. Можливо, навіть йдемо в практику, скоріш за все, це дуже добре. Якщо ми так робимо, йдемо в практику, також накопичуємо там відгуки. І, скоріш за все, якщо у вас синдром самозванця, то якраз ось навіть позитивні відгуки вам не дадуть тієї опори, яка повинна бути у людини, експерта, професіонала. Тому що зазвичай ми ставимо перед собою суперзавищені очікування, ми себе постійно картаємо, постійно собі кажемо, давай, треба краще, треба краще, треба швидше, треба ще ось, дивись, ми себе порівнюємо. І це все є причини того, що ми відчуваємо ось цей голос всередині, який каже нам, Ти ще недостатньо, ти ще, ти можеш краще, давай краще. І взагалі немає навіть у вчених однозначної думки про те, звідки взявся синдром самозванця, чи це, можливо, через виховання, через те, що перед нами ставили завищені очікування, чи, можливо, це взагалі якості наші, да, генетичні. Що я вам скажу, що основна причина – це ось той голос, наш голос тирана всередині, який нам говорить, що ти ще недостатньо, давай, треба краще. І різні ось, коли ми себе відчуваємо хоч в чомусь, хоч якось недо, це ось про наше відношення до себе, якщо дивитися в корінь цієї, цього синдрому, цього діагнозу, скажімо так, діагнозу, ви розумієте. Тому що якщо ставити діагноз <laughs> всім, то буде, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків точно попаде під цей діагноз. Зараз ми з вами поговоримо про ознаки синдрому самозванця, далі поговоримо про те, що з цим робити. І в кінці я вам також презентую інтенсив, коротко, дуже коротко, інтенсив «Синдром самозванця та гроші». Це міні-продукт, де я зібрала якраз не тільки лекції, матеріали і так далі, а глибинні практики, практики психологічні, практики коучингові, ен ел пі і глибинні практики через серце, які допоможуть вам якраз домовитись з оцим голосом тирана всередині себе. В кінці відео ви можете знайти багато корисних посилань, в тому числі і на цей інтенсив. Він продається за суперлояльною ціною тільки для того, щоб ви не обезцінили і хоч щось зробили. Зробили ось ці практики, вони дуже важливі. І тільки коли ми щось заплатимо, <laughs> ми дійсно це цінимо. Тому все для вас. І так, щодо ознак синдрому самозванця. По-перше, це постійний страх, що вас виведуть на чисту воду, наче ви всіх так класно обманули, і прийде якийсь спеціаліст, справжній спеціаліст, і він ось дійсно покаже, хто є хто, і що ви дійсно, ви поганий спеціаліст. І, до речі, коли є синдром самозванця, то дуже складно знаходитися в колі колег. Ви відчуваєте, відчуваєте себе дуже так, <laughs> хочеться кудись сховатися, щоб наче не сильно на вас звертали увагу і не побачили, да? Не побачили, що, можливо, ви там ще не досить гарний спеціаліст. Далі вам здається, що ваш успіх залежить від зовнішніх факторів. Ви не впливаєте на ваш успіх. Якщо вам у вас щось вийшло, то наче вам повезло, або що, знаєте, дуже так цікаво, якщо навіть вам дають гарний відгук, ви думаєте про те, що та ні, це просто ось людина до мене прихильна, чи, можливо, там якісь співпали наші погляди, співпали наші інтереси, і ми співпали характерами, так, і людина ось дає такий гарний відгук. Ви не думаєте, або ще що такий <laughs> теж пункт, ви думаєте, що людина просто не розбирається в темі. От якби вона розбиралась, то вона би вам не дала такий гарний відгук. Тобто це обезцінення фактично похвали вас. І з цього випливає наступна ознака. Ознака – це ви відчуваєте дискомфорт, коли вас хвалять. А коли, наприклад, щодо поразки, навпаки, якщо ем, щось не вийшло, то для вас це не просто якась помилка, це для вас прям провал, прям дуже велика поразка, після якої дуже складно взагалі піднятися. Ви не прощаєте себе, це про те, про те, що у вас все повинно бути ідеально, про ваш перфекціонізм. Ви дуже сильно стараєтесь, щоб все було ідеально, дуже багато викладаєтесь. І мінус в тому, що далі вам дуже складно також підтримувати ось цей рівень, да? Якщо щось вийшло, ви, ви використали так багато ресурсу, що ви думаєте, ні, я це не повторю, або я не хочу, я просто вигорів, я не хочу це повторювати. І ще цікаво, що, наприклад, як відрізняти це, ви не просто там лінуєтесь, а ви дійсно у вас синдром самозванця, це якраз те, що ви перепрацьовуєте, це ось шлях до вигорання також. Ви працюєте в неробочий час, ви думаєте постійно про роботу, ви шукаєте ще ідеї, ви також, наприклад, коли там консультація повинна йти там годину чи півтори, вона у вас затягується набагато, набагато більше, і це теж про ось ці ознаки синдрому самозванця. Чому? Чому ви так дієте? Да? Ви ж не просто не хочете, а ви ось, чи ви доводите до ідеалу якийсь продукт, який ви хочете випустити, ви його постійно перероблюєте, доводите до ідеалу. І це, на жаль, такий прям прямий шлях до вигорання. В чому величезний мінус цього синдрому самозванця? В тому, що ви постійно сумніваєтесь в собі, ви не беретесь за нові задачі, ви інколи ось є якась можливість, і ви не берете її, тому що там є більше відповідальності, тому що це ще поки що для вас незнайомо. І ви наче ви не вірите в себе, ви не йдете в ось ці нові можливості, можете просто упускати багато можливостей. І як я вже сказала, ви мало того, що постійно вигораєте, ви ще себе дуже сильно обмежуєте. Ви не беретесь за ті задачі, які ви вже могли взятися, ви вже могли дійсно вийти на новий рівень. Ні, ви не йдете туди, ви залишаєтесь ось в своїй такій зоні комфорту, тому що не зможете зробити ідеально, тому що не виправдаєте очікувань, тому що, скоріш за все, взагалі у вас в голові, ви думаєте про те, що є, приходять такі думки, скоріш за все, взагалі не вийде, і не треба за це братися. Ні, це не для мене, це, це мені ще там, не знаю, скільки років треба вчитися, да, щоб за це взятися. І так, що ж робити з цим синдромом самозванця? Як з ним жити поряд? Що можна сказати? Є на багатьох курсах така популярною вправою виписати сто своїх досягнень, сто своїх успіхів і в моменті подивитися на себе іншими очима, приписати собі свої досягнення. Є, але є така загвоздка <laughs> саме в цій вправі, в тому, що якщо у вас такий сильний синдром самозванця, то, скоріш за все, ви навіть не зможете знайти сто своїх досягнень. Або ви будете думати, ну, насправді, скоріш за все, скоріш за все, мабуть, це как би не таке досягнення, да? Що, ну, так склалися обставини, про те, що я вам казала, ті ознаки, да? Там, мені повезло, пощастило, мені а, просто хтось там зі співчуття сказав, або людина не розбирається, або там мені просто так склалися обставини. На жаль, от є така, такий мінус, тому що людині спочатку все-таки потрібно навчитися по-іншому ставитись до себе, а потім вже ем, прописати ці досягнення. Ви можете спробувати, спробувати все-таки прописати ці сто досягнень, і в моменті вам, якщо ви зможете, да, знайти, то, звичайно, вам дуже допоможе в моменті, точно. Ви точно за себе трошки по-іншому подивитесь. Щоб все-таки це було не тільки в моменті, а в більш довгостроковому варіанті, мені насправді не допомагало просто там перечитувати знову цей список, тому що знову йде ось таке обезцінення. Що рекомендую із того, що ось можу в такому форматі вам дати, це коли у вас іде, ви, по-перше, вивчите ось ці знову ознаки, передивіться оці ознаки, я не просто так вам їх дала. І коли ви помічаєте в себе такі ознаки, да, коли ви, наприклад, ідете і постійно щось допрацьовуєте до ідеального стану, да, чи навпаки ви не можете розпочати щось робити, вас там, ви подумайте про те, чи справді це так і є, чи справді мені потрібно там щось ще ем, до, довести і зробити щось краще, да, там допрацювати. Чи, можливо, в мене зараз в голові просто говорить оцей синдром самозванця, цей голос такого внутрішнього тирану.
Подумайте ось, проскануйте себе. Коли ви бачите різні із цих ознак, ви думаєте про те, що чи дійсно це так, чи сто відсотків це так, чи, можливо, це просто мені говорить ось цей голос, голос, просто якийсь незрозумілий голос. Чи, наприклад, ось зараз я щось не роблю, це дійсно, ем, я дійсно не зможу, я дійсно не справлюсь, я прокрастиную, чи дійсно це так? Чи, можливо, знову ж таки мене ось о, нокаутував, скажімо так, синдром самозванця. Також дуже важливим є подивитися на свій ресурсний стан, тому що саме в ресурсному стані в нас якраз оцей голос синдрому самозванця, він такий а, тихенький і не дуже помітний, не так сильно на нас впливає, якщо в нас стан, коли ми вже вигорання, <laughs> це про вигорання, коли ми вже дуже багато всього зробили і здається, що це не мало сенсу, іде обезцінення, іде ви просто втомилися. Можливо, просто втомилися і у вас вже пішли ось ці негативні думки, і вам треба відпочити. Ну і, звичайно, така порада ще одна, яка випливає з попередніх, об'єктивно подивитися на свої досягнення. Чи дійсно от було просто гарне, гар, гарно так склалися обставини, да? Чи дійсно це так? Чи, можливо, все-таки ваші якості, ваш характер, ваша там наполегливість в цьому теж дала результат? Ось подивіться, це дуже важливо. Наприклад, я можу свій приклад привести, коли я поступила в три вузи в Києві на магістратуру, і я навіть тоді думала про те, що м- мені пощастило, <laughs> мені пощастило, але якщо об'єктивно подивитись, то ну, окей, тобі могло пощастити один раз, але тобі б не пощастило три рази, да, і тому, можливо, з цієї сторони ось так подивитись, або подивитись, чи справді мені пощастило, чи все-таки я там вчилась, да, я там до чогось йшла, я робила якісь дії, я йшла в нове, я і так далі. Підставте своє, і я отримала такий результат. Не просто так, не просто там а, склалися обставини, мене хтось помітив, мені хтось щось запропонував. Просто я лежала на дивані і півжиття нічого не робила. Скоріш за все, це не так. Тому що кожне ваше досягнення – це є ваш результат. Навіть якщо вам <laughs> здається, що ну, це щось, щось просто так трапилось. І дам вам ще одну пораду. Я її не дуже сприймала.
на початку, і тому що були свої блоки обмеження, і коли ми не готові, нам дуже ск-, ми постійно обесцінюємо цю пораду, але якщо ви самі йдете і платите кошти схожим таким, як ви, спеціалістам, якщо ви, наприклад, там продаєте курси, да, і ви купуєте дорогі курси, то повірте, ви зовсім по-іншому будете відноситись до там, своїх цін, до своїх курсів, до своєї роботи, тому що ви пішли, заплатили, ви отримали досвід і ви побачили, ні, що це реально, це дійсно так, це того варте. Ви зовсім по-іншому починаєте дивитися. І ось так, тут треба витратити гроші, але коли ви це робите, ви отримуєте набагато більше, ніж просто пропрацювання також, та, своїх якихось обмежень, своїх там страхів. Ви ще отримаєте, якби, знаєте, таку сходинку, на яку ви, фундамент навіть, на який ви можете спертися і сказати, ну, якби, я, да, такі правила, да, треба, щоб щось отримати дійсно цінне, треба за це заплатити. І я вас запрошую на інтенсив «Синдром самозванця та гроші», де ми якраз і пропрацюємо дуже глибоко, не тільки ось психологічні, я вам дам ще більш там психологічних порад, але і візьмемо різні інші підходи, візьмемо дуже глибинний підхід, який дозволить вам домовитися з цим голосом тирана всередині, тому приєднуйтеся. Посилання під цим відео, а в наступному відео я вам дам цікаву ен ел пі-техніку, щоб ви також спробували цей метод. Дуже цікаво, дуже таку прям незвичну, <laughs> і вона зовсім по-іншому також дає можливість подивитися на свій ось цей синдром самозванця. Тому підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, і наступне відео теж буде дуже корисним щодо синдрому самозванця. Все, до нових зустрічей в нових відео.